Привіт, друзі! Мене звати Анна. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож світом підліткового сленгу. Іноді не зрозуміло, чи то молодь лається, чи каже щось важливе. Що ж, давайте розшифруємо цей своєрідний мовний код разом. Отже, перше слово в нашому списку – флекс. Що це може означати? Ми знайшли декілька визначень. Але спочатку давайте дізнаємось, звідки це слово взагалі з'явилось в Україні. У нульових роках американські тінейджери танцювали під ритмічну музику і назвали це флексити. Коріння слова флекс походить від англійської flexible, тобто гнучкий. В нашій країні це слово здебільшого використовують, коли хтось поводить себе зухвало. Видає з себе того, ким не є насправді, наприклад, починає хизуватися люксовим одягом, який купив на секонд-хенді. Наступне слово ви могли почути в такому контексті. Я спочатку почилю, а потім зроблю домашку. Тут, в принципі, все зрозуміло. Чилінг означає відпочинок чи розваги без конкретного плану. Сленгове слово «чіл» також прийшло до нас з англійської мови, де воно вживається у значенні прохолоджуватись або розслаблятися. Отже, друзі, всім чіл! Просто розслабтесь і насолоджуйтесь цим відео. Далі ми поговоримо про рофл. Це слово ми також запозичили з англійської. А взагалі, рофл – це абревіатура Rolling on the floor laughing. В перекладі «кататися по підлозі від сміху». Цей доволі популярний сленг використовують у значенні прикол, а дієслово рофлити означає кепкуватись з когось, іронізувати або розігрувати. Якщо, слухаючи ці сленгові слова, ви відчуваєте іспанський сором, то підліток би сказав у цьому разі, що він крінжує. Ось вам ще одне слово в скарбничку. Крінж від англійського to cringe – ніяковіти. Це почуття дискомфорту й сорому, викликане дивними або смішними подіями. А закінчимо сьогоднішнє відео ми словом, яке несе позитивний настрій. Навіть коли вимовляєш його, відчуваєш відразу якусь легкість. Ось послухайте. Вайб. Це слово теж іноземне і перекладається з англійської як вібрації. Зловити вайб можна під час спілкування з тим, з ким з'явився особливий зв'язок, або в перебуванні в певному середовищі, де людина відчуває себе щасливою. Тобто вайб – це стан людини, на яку вплинула позитивна атмосфера. Підлітковий сленг не тільки дозволяє молоді виражати свою індивідуальність, але й творить унікальний мовний клуб для їхнього спілкування.
На цьому все. Залиште свій фідбек в коментах. Яке сленгове слово ви чуєте найчастіше серед підлітків? Не забудьте зашерити наше відео серед френдів і ставте лайки. Нічого собі! Я вже почала використовувати сленг. Треба терміново почитати якусь класичну літературу. До речі, а ви знаєте про нашу класну рубрику «Читаємо українською»? На вас чекає цікава інформація про українську літературу та авторів. І поки ви підписуєтесь на канал Lucky Print, я кажу вам до зустрічі в нових відео.